До нашої редакції звернулися рідні та друзі зниклого дубенчанина Головка В'ячеслава Анатолійовича з проханням допомогти у пошуках.
Якщо відома будь-яка інформація.
Востаннє чоловіка бачили 3 дні тому.
Він зник 15 квітня о 21 годині 10 хвилині. Він вийшов з дому. Він вийшов у невідомому напрямку і до сьогодні він не повернувся.
Як повідомили рідні та друзі, В'ячеслав Головко – колишній військовий, деякий час з сім'єю проживав у Рачині, на момент зникнення – у Дубні.
Зник він у районі Берестецький. Особисті прикмети – це в нього є окуляри, він користується ними. Також була синя куртка, чорні кросівки та штани чорні. Все, що ми на даний момент знаємо про нього.
Наразі пошуки проводять поліцейські, а також самі рідні та друзі, які дуже хвилюються за зниклого.
Ми розпочинали вчора у пошуку, це з місця, де він був востаннє, він вийшов. І там ми закінчили, обійшовши цілий ліс, Кліщиху, Берестецьку, але на даний момент пошуки просто дали безрезультатно.
Тож, якщо вам відома будь-яка інформація, яка може бути корисною у розшуку В'ячеслава Головка, повідомте про це рідних або ж Дубенський районний відділ поліції. Номери телефонів ви знайдете в описі під відео.
Ми просимо усіх небайдужих, аби надали будь-яку інформацію, якщо є відомо про цього чоловіка.